Вправа 363. Розглянь на форзаці таблицю квадратів чисел від 11 до 20. Спробуй запам'ятати цю таблицю. Ну, я пробував її запам'ятати, в мене не вийшло, але навів її тут і, можливо, якщо її часто використовувати, то запам'ятаєш. Що я ще хочу сказати? На жаль, у мене немає форзацу в електронному вигляді підручнику, і тому я склав свою таблицю, ну, я думаю, що вона також є правильною. Я навіть сюди додав ще число 10. Ну що ж, дивимося тоді. Бажано було б запам'ятати, що 10 у квадраті – це 100, думаю, це ви пам'ятаєте. 11 у квадраті – це 121, 12 у квадраті – 144, 13 у квадраті – 169, 14 у квадраті – 196, 15 у квадраті – 225, 16 у квадраті – 256, 17 у квадраті – 289, 18 у квадраті – 324, 19 у квадраті – 361 і 20 у квадраті – 400. Ну що ж, ось таке просте завдання. Сподіваюся, що якщо ми будемо часто використовувати таблицю квадратів, ми її вивчимо. На цьому вправу завершено.